Цей день Дмитро Кучерак запам'ятає назавжди, адже про власне житло і не мріяв. Хлопець рано залишився сиротою, а щоб не потрапити до інтернату, опіку над ним оформила зовсім чужа людина. Проте забезпечити його житлом не мала змоги. Кілька років Дмитро проживав у соціальному гуртожитку, де добрим порадником і другом для нього була соціальний педагог Марія Сімків. Вона і перейнялася його подальшою долею, адже у жовтні цього року хлопцеві виповнюється 23 роки, а це граничний термін його перебування у гуртожитку. Йти Дмитрові було нікуди, тож Марія Василівна разом з його опікуном Уляною Несторівною звернулися за допомогою до голови Калуської райдержадміністрації Наталії Бабій. Були впевнені, вона не відмовить.
Кожній дитині я старалася допомагати у вирішенні житлових питань. Ми писали листи, зверталися до голів адміністрації, які були попередньо перед Наталією Йосипівною. Але вже на підході останній рік перед завершенням терміну проживання в соціальному гуртожитку, ну і думаємо, вже слід його виконати, це завдання, забезпечити житлом, тому що в нього як такого житла ніякого нема.
Вислухавши жінок, очільниця району відгукнулася на прохання. Відповідними службами були підготовлені листи і звернення до обласної державної адміністрації. На сесії районної ради депутати теж підтримали таке рішення. Із районного бюджету виділили 100 тисяч гривень.
Починаючи з 16-го року, січня місяця, ми активно почали продовжувати роботу щодо виділення коштів з обласного бюджету. І в лютому місяці районний бюджет отримав від обласного бюджету 200 тисяч гривень і плюс 100 тисяч гривень дав районний бюджет. Тому спільними зусиллями районного бюджету і обласного бюджету за сприяння голови обласної державної адміністрації Олега Романовича Гончарука ми придбали цю квартиру вартістю 300 тисяч гривень.
Квартиру шукали всі – служба захисту дітей, соціальна служба для сім'ї, дітей та молоді, соціальні педагоги гуртожитку. Цей процес був нелегким, зізнається начальник служби захисту дітей Світлана Кіндрат, адже за останній рік квартири значно подорожчали.
Центр шукав квартиру, підшукував різні варіанти. Зупинилися на цьому, тому що ціна, і кажуть, і якість, і бажання самого Дмитра, ну, тому що теж немаловажно поселити в квартиру, яка не подобається. Ну, не дитині вже, <laughs> скажімо, дорослому хлопцю.
Ключі від однокімнатної квартири Дмитрові вручила голова райдержадміністрації Наталія Бабій. Дмитро, відчинивши двері нового помешкання, впускає до хати кота. Така традиція. Відтак запрошує гостей оглянути житло. Квартира у доброму стані. Від попередніх господарів залишилися бойлер, душова кабіна, газова плита, стара меблева стінка, сантехніка. Звичайно, хлопець мріє жити на квартирі з дівчиною, тож планує поїхати до Польщі, заробити грошей на нові меблі та все необхідне для життя.
Дмитрова мрія – стати забезпеченою людиною, тож без роботи він не сидітиме. Сьогодні хлопець дякує всім, хто допоміг йому з житлом, а особливо соціальному педагогу. Каже, без неї я ніколи не отримав би своєї квартири. Гості привітали Дмитра зі стартом у доросле життя, побажавши тепла і затишку в його домі.